Олександр Хорунжий, пресофіцер Де Ес Ен Ес України, долучається до нашої розмови. Пане Олександре, ми вас вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Олександре, підтоплені тринадцять населених пунктів. Чи є такі, які затоплені повністю?
Е, є, е, які, е, скажімо так, в небезпечній зоні, і ті, які вже достатньо сильно затоплені. Е, зокрема, це тринадцять населених пунктів на правому березі річки Дніпро. Я не буду зараз уточнювати. Е, там вже працюють рятувальники. Е, хочу сказати, що загалом це підтоплено двісті шістдесят населених пунктів і е, евакуйовано рятувальниками тисячу триста осіб. У нас створено резерв сил і засобів для того, щоб ми могли оперативно реагувати на ускладнення ситуації. Що це за резерви? В першу чергу це, звичайно, катери, це човни, це болотоходи «Богун», нова спеціальна техніка, яка дуже нам допомагала, зокрема, проходити водопілля. І у нас, якщо можна так виразитися, в цьому році ми пройшли це водопілля успішно з точки зору допомоги населенню. І, звичайно, цей досвід, як і минулих років, так і цей, ми будемо використовувати для подолання цього терористичного акту з боку Російської Федерації, до подолання наслідків надзвичайної ситуації. Всі сили і засоби готові. Залучаються сили із, і засоби із сусідніх областей. І тут дуже-дуже багато буде техніки, і, звичайно, вже вона є, і підтягується ще і ще. Ми працюємо, звичайно, з населенням у місцях надання допомоги, працюють психологи Де Ес Ен Ес. Така ситуація.
Чи контактує Державна служба з надзвичайних ситуацій, можливо, з Генеральним штабом чи з Міністерством оборони для того, аби координувати свої зусилля з військовими, які е, також якимось чином можуть допомогти, очевидно?
Обов'язково. Обов'язково у нас іде координація як із військовими, так і з обласною військовою адміністрацією, з підрозділом Національної поліції, для того, щоб все чітко виконувалося, для того, щоб ми могли оперативно, якнаймога якісніше надавати допомогу населенню. І, звичайно ж, росіяни ж і обстрілюють. Зокрема, сьогодні була інформація про те, що обстріляли працівників Нацполіції під час евакуації. Ми сьогодні евакуювали, відповідно, пораненого з одного з районів Херсонської області, я маю на увазі сили Де Ес Ен Ес, зокрема, застосовуючи і наші плавзасоби. Тому працюємо на місці, контролюємо ситуацію і людей однозначно в біді не залишимо. Максимум зусиль для того, щоб надати, надати, надати своєчасну допомогу.
Пане Олександре, рятувальники не залишають в біді не лише людей. Сьогодні бачила відео в телеграм-каналі, як рятувальник врятував собаку, яка, видно було їй лише голову із-під води. Наскільки багато тварин вдалося врятувати?
Чітко вам не скажу статистику, багато рятуємо і людей, і людей з тваринами. Якщо вдається, надаємо допомогу, звичайно, і свійським тваринам. Але тут хотів, хотів би звернутися і порекомендувати людям, якщо немає можливості забрати з собою своїх тварин, то треба їх вивільнити, відв'язати, якщо вони прив'язані. Таким чином вони можуть врятуватися, або ми їх врятуємо.
Олександре, припускаю з великою долею ймовірності, що зараз є на Херсонщині населені пункти, жителі яких сидять і гадають, чи прийде до них велика вода, чи не прийде, і не зовсім розуміють, що робити. Що б ви порадили таким людям?
Якщо вони знаходяться відповідно в прибережній території, то потрібно вже евакуюватися, дослухатися до порад місцевих органів влади, до порад Державної служби з надзвичайних ситуацій, Національної поліції, відповідно всіх оперативних служб, які працюють, і по можливості евакуюватися. Якщо такої змоги вже немає, вони пропустили цей період, коли можна це зробити, відповідно, треба, звичайно, обрати найвище місце і якщо це будинок, наприклад, приватний, то піднятися на верхній поверх або на дах цього будинку, максимально сигналізувати про себе, застосовуючи або просто звукові сигнали, або, можливо, якісь яскраві, ну, яскраве ганчір'я, будь-що, щоб ми помітили цих людей і вчасно надали допомогу. Звичайно, перед цим зібрати документи, відключити газ, воду, комунікації. Ми обов'язково допоможемо кожному.
Олександр, а якщо в доповнення просто цього, якщо є люди, які думають, чим можна допомогти зараз, ну от звичайні люди, наприклад, на території Херсонської області, які мають бажання, які спостерігають за ситуацією і думають, що б вони могли зробити. Чи є їм сенс зв'язуватися з представниками Де Ес Ен Ес, влади і так далі, чи будуть вони задіяні у разі, якщо висловлять таке бажання?
Знаєте, якщо е, таке бажання є, ми нікому не відмовляємо, ми обов'язково е, залучаємо цих людей, яка, якщо є дійсно потреба в цьому. Е, часто з нами працюють і волонтери, роздають харчування, відповідно, питну воду підвозять і так далі. Тому е, ми ці заходи координуємо і е, обов'язково співпрацюємо з такими людьми. Є можливість допомагати, можна допомагати, але хочу сказати, що наразі е, сили, сил і засобів Де Ес Ен Ес, оперативних служб і так далі, і місцевих органів влади вистачає. Хочете допомогти, будь ласка, допомагайте.
Пане Олександре, ви говорили вже про кількість підтоплених населених пунктів, скільки людей евакуювались. А цікавить питання, скільки об'єктів критичної інфраструктури вже підтоплені, затоплені або ж знаходяться у зоні ризику?
Поки що інформацію цю я не буду доводити. Відповідно, вона зараз аналізується і буде оприлюднена, якщо це можна, найближчим часом.
Ще щодо того, як ви оцінюєте е, ситуацію на територіях, які перебувають у е, зоні стихійного лиха, який у вас прогноз е, її розвитку, тобто до чого людям готуватися?
Я би людям порадив готуватися, відповідно, завжди до ускладнення ситуації. Разом з тим, люди мають знати, що поруч є ті, які можуть допомогти. Хочу сказати, що станом на п'ятнадцяту нуль нуль у нас у створів посту Херсон спостерігається підвищення рівня води. Це за останні дев'ять годин, це на два метри двадцять один сантиметр. Тому як далі буде, ми постійно, який прогноз нам дає, ми уточнюємо і у Укргідрометцентру нашого, і відповідно заміряється рівні води на постах, і в залежності від цього ми будемо відповідно приймати ті чи інші рішення. Поки що радити тільки те, що люди власного ризику, а така, такі зони, відповідно, вони оприлюднені місцевими органами влади, і ця інформація доводиться постійно, треба евакуюватися.
Олександре, скажіть, будь ласка, чи достатньо медичних працівників на сьогодні, які допомагають постраждалим? Олександре, ви нас чуєте? Ну, на жаль, маємо технічні складнощі, які...
Так, чую, вибачте, зв'язок.
О, на щастя, вони минулися, наші складнощі. Чи достатньо медиків, які допомагають постраждалим?
Так, достатньо, достатньо медиків, залучені і наші медичні, відповідно, працівники, а залучені працівники, відповідно, медичних служб, служб Херсонщини. Хочу сказати, що всі необхідні сили і засоби е, зараз працюють на місці, е, їх е, поки що достатньо, я думаю, що їх буде достатньо, тому що сили і засоби нарощуються.
Дякую вам за інформацію. Олександр Хорунжий, пресофіцер Д С Н С України, був з нами на прямому відеозв'язку. І за його словами, у Державної служби з надзвичайних ситуацій станом на зараз вистачає сил та